Пам'ятаєте погрозливий пост генпрокурора Руслана Кравченка? Процитую шедевр. "Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене і прокуратури як інституції. Можете не маскуватися. Я за кожним прийду особисто."
Він же ж, понимаешь, я приду к каждому. Братан, прийди прокурором в моєму провадженні. Ну ти ж такий перець, великі яйця, куча понтів. Він же ж практикує заходити в справу, де там дитину вбили, знаєш, де все очевидно, і він герой карає, ну, несправедливість. Ти, чорт, коли закрив Руслана Магомедрасулова по фейковому обвинуваченню в тюрмі, ти ж сам не прийшов? Прислав таких чортів. Ми окремо розкажемо про чортів тих прокурорів, які, руками яких Кравченко прикривався. Так, Кравченко, приходь в мій кейс. Ну ти ж такий, типу, чорт спонтанно. Ну розкажеш, який ти правильний правоохоронець. Прийди в мою справу, де мене ви незаконно обвинувачуєте, і ми з тобою подискутуємо в суді. Даже роздягатися не буду. Давай, приходь. Розумієш, там понтів багато, а це ж така шобла, знаєш, коли до драки лицем в лице, то зразу відповзають під шонку.